Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні ми розпочинаємо крок номер 8 нашого вишивального батлу. Для тих, хто новенький, хто тільки доєднався до моєму каналу, я хочу розповісти трішечки правила, як ми граємо з Олею вишивальною черепашкою в цей вишивальний батл, як ми крутимо одна одній рулетку і які процеси ми вишиваємо. В моєму випадку дві роботи. Перша робота – це є чобіток від Dimensions, друга робота – Повітруля Сієста. Ці дві роботи приймають участь в цьому вишивальному батлі. І залежно від того, моя вишивальна рулетка чи Олена надає яке завдання, по якій з робіт, яка норма, ми вишиваємо рівно ту норму, яку нам необхідно, те, що нам надала вишивальна рулетка. Давайте з вами зараз подивимося перше завдання, що саме нам надала моя рулетка, і потім зустрінемося з вами знов. Ну, і як ви побачили, вишивальна рулетка, саме моя вишивальна рулетка нам дала завдання по першій роботі. Нам треба необхідно вишити 439 хрестиків. Зараз я вам покажу, я вже встановила собі марафон, рулетка крок номер 8, 439 хрестиків. Я, до речі, зрозуміла, як прибрати ці марафони, які мені не потрібні. До цього я цим не користувалася, я навіть, знаєте, не мала ніякої гадки, як це зробити. Вже, слава тобі, Господи, знаєте, науковим тиком навчилася, як це прибирати чисто випадково. Ось такий дідусь, ось такий чобіток, слава тобі, Господи, в нього завершується вже його кожух. Мені необхідно переставляти п'яльці, давайте я вам зараз покажу. Ось я вже зняла їх і хочу вам показати, певно, наступний раз ви побачите вже зап'ялену роботу ось приблизно таким чином, тому що якраз я хочу цей раз дошити оцей рукав і розпочати вишивати оцю ялинкову стрічку, яку він несе на собі. Оця частина – це вже борода. Тут в місті в мене вже кожух завершений, навіть фрузлики накручені. З кожуха мені лишився тільки один краєчок, один рукав з рукою дідуся. Ось, ну, тут якраз буде він ялинку там тримає, такий піньочок, то ялинковий, господи, ствол, як він називається.
І думаю, так мені буде зручно, якщо п'яльця поставлю таким чином і буду вишивати і надалі. Слава тобі, Господи, ж кажу, той кожух зачарований, він вже завершується, і мені не треба його буде вишивати. Ті коричневі відтінки вже, чесно кажучи, мені трішечки піднадоїли. І ну, там далі я дивлюся, там дуже саме цікаве піде, там вже голова дідуся. Ось якраз ця частина, я займуся цей раз другою рукою дідуся, бачите, оцим краєм кожуха, червоним цим рукавом, то що така рубашка в нього під кожухом. І ось цим зеленим дуже цікавою такою стрічкою з ялинки зробленою. Саме так, фокусуємося, надалі буде саме цікаве. Голова, ялинка, це саме таке яскраве, саме цікаве. Ну, мені здається, тому що від відтінки того кожуха вже починається якось, знаєте, якась депресія вже від тих коричневих відтінків. Але цей чобіток неймовірно гарний, він такий насичений, дуже-дуже-дуже. Там далі буде мені простіше, тому що ця частина це буде виконуватися напівхрестом, але ялинка повністю, бачите, яка вона така багата, вона буде вишиватися хрестиком, і фон там далі я не бачу. Ну, давайте подивимося саме то, що мені схема, що мені не дасть напівхрести. А, до речі, знаєте, що я вам хочу сказати? Давайте я ось зараз вам покажу, як це виглядає по схемі. Так, не треба відсвічувати це кільце мені. Бачите, оця частина, вона взагалі не зашивається, це буде просто тканина. Ось якщо так дивитися, на дідусі, тут напівхрест піде, ще напівхрест. А оцей кучугур такий великий, це взагалі не зашита тканина. Тобто гола і гола канва біла буде. Там далі підемо, ми будемо вишивати цей будиночок. Саме головне, що мені лишилося, оця стрічка, голова дідуся, оцей ще одна якась торба, ялинка напівхрестом, оцей фон. Потім хатинка, вона що у нас хрест? Ну так, буквально хреста трішки-трішки, бачите, вишивається, все решта це є напівхрест. І далі ми переходимо сюди, це теж так само буде на фоні хрест. Оце бубочки, які ви бачите, це у нас буде бісеринки пришиті. Тут бек двох варіантів буде. І ось в мене питання, що мені тут писати, який напис. Писати ім'я мого батька, ну В'ячеслав повністю воно не влізе, дуже довге буде. Я думала спочатку написати просто Славік. Але, ну, знаєте, Славік, Славік, думаю, може краще я тато напишу. І просто великими буквами, великими літерами. Так що просто дивіться, тут в мене далі, бачите, алфавіт є. І великі літери є. Тому що якщо писати тато, то латинська буква Т буде Ну, саме латинська, а не наша кирилиця українська. То я думала, може взяти Т велику, О, і, ну, тобто та, то, такими тільки великими буквами написати, що то для нього. Бачите, такі от букви взяти, і 4 літери якраз у мене, ну, 4 літери взяти, 4 літери якісь якраз війдуть в це місце, якраз написати тато, а для мами написати мама. Може так зробити краще. Ну, коротше, я думаю, тому що мені треба написати для мами Оксана, а для тата треба написати В'ячеслав або Славік. Ну, не знаю. Коротше, я, певно, є схильна до того, що саме в цих чобітках напишу тато і мама. Тому що це чобітки я ж якраз роблю для своїх батьків, і це чобіток готується для мого татуся. То я думаю, що певно, що я напишу просто великими літерами, щоб вони були саме написані українською мовою тато і маму. Тому мені маму теж прийдеться писати великими літерами, тому що М... Можна пошукати якийсь алфавіт наш український, в принципі, можна так зробити. Але думаю, яка різниця, якщо просто напишу великими літерами однаковими та, то, наприклад, і мамо, мама. Ну, вони ж наша мама. Може, так і зробимо. Ну, коротше, це такі, знаєте, думки вголос. Піду я зараз робити своє завдання 439 хрестиків. Зустрінемося з вами трішки пізніше, коли я виконую це завдання. І ми тоді з вами приступимо, ну, подивимося, скільки я вишила, як я вишила, скільки це 439 хрестиків на цьому процесі. І тоді ми з вами перейдемо вже на процес номер 2 по рулетці номер 2. Друзі, я до вас повернулася, щоб вам показати вишиту норму. Норма в нас була 439 хрестиків на процесі під номером 1. Це є дідусь чобіток від Dimensions. І, як ви бачите, в мене вже повишивалася саме оцей край, цей рукав я дошила, зробила руку, трішки додала тут хрестиків, зелені, коротше кажучи, ну, оця червона частина, яку ви бачите, це вже капелюх буде дідуся. І таким чином в мене кожух повністю вже готовий. Бекстіч, фрузлики, все готово. Оця частина, що ви бачите, не дошите, це є голова дідуся. А в цьому місці це якраз стрічка з ялинки, яка зроблена. Ну, цим ми вже займемося з вами пізніше. Але саме в цій серії, в серії крок номер 8, завдання 439 хрестиків я зробила. Ось переводимо свій погляд саме на сагу, завдяки якій я вишиваю. І рахую всі свої хрестики. 439 хрестиків в мене відшиті. Кожух, слава тобі, Господи, завершився. Ось така в мене повністю краса вийшла. Зараз буду намагатися вам його повністю показати. Бачите, який він вже дуже гарний.
Переставила вже п'яльця, верхівка мені лишилася, ну тут вже ще досить так вишивати немало, тому що ще до цієї частини то 100% треба зашивати, тому що там вгору піде ще ялинка, ну я вам про це казала. Але слава тобі, Господи, всі стібки бекстічу, фрузлики саме в кожухові, все готові, вже переходимо на зелень, на гарну ялинку, вже голову, тут борода буде дідуся самого. Ну, єдине, що я не встигла доробити, то бекстіч другій руці. І в мене він такий виходить страшненький, як вершник без голови. Ну, нічого, скоро я це зроблю наступним чином, за що я візьмуся, певно, то буде голова і борода. Але хоча логічно було б доробити оцю частину зелену, і було б мені взагалі було б супер, отак якраз би я завершила, і вже потім вишила б голову, тому що в цій частині, то, що тут прогали, ви бачите, будуть блакитніші напівхрестики, вони підуть туди, і завдяки тому тут якраз буде такі кучугури вимальовуватися, завдяки тому, що ми будемо вишивати хрест напівхрестики в різні складення ниток, і пуста буде порожня канва, і воно таки візуально буде нам давати такі глибокі кучугури. Ну, поки що ось на цьому я зупинилася. Подивимося, що в наступному кроці нам надасть наша рулетка. Зараз давайте з вами подивимося відразу рулетку номер 2, яку крутила Оля, тому що там, мені здається, ми будемо вишивати інший процес. Подивимося і перейдемо вже на процес номер 2. Ви побачили просування по завданню номер 1, який надавала моя рулетка, 439 хрестиків на чобітку по завданню номер 1 вже готові, я вам їх показала. І зараз ми будемо з вами приступати до завдання номер 2 по рулетці, те, що нам дала Оля, вишивальна черепашка. І якраз її рулетка нам надала завдання, зараз я вам скажу, 251 хрестик на процесі номер 2. Ось якраз я поставила собі крок номер 2, ну саме крок номер 8 по вишивальній рулетці. І будемо вишивати з вами разом повітрулю. 251, що ж мені хочеться сказати 451, тому що мені хочеться якомога більше повишивати на цій роботі. Але ні, будемо вишивати в рамках саме цієї гри, цього вишивального батлу рівно стільки хрестиків, скільки нам надає рулетка. А Оляна рулетка нам каже 251 хрестик і не більше. Давайте подивимося, що в мене є на тканині. І тканина, ну, майже заповнена в мене, вишиті хрестики. Ну так, досить багато. Я все думала, знаєте, спочатку Переставити п'яльця сюди і піти туди до верхнього краю, там повишивати зелень, там якраз квіти гліцинії, якраз там на стінці. Але я, знаєте, що схильна до того, що може якраз я дороблю цю частину. Далеко я уходити не буду, якраз дороблю цю частину дошию і перейду на стінку, тому що гліцинія і зелень, вона буде вишиватися досить непогано, а ось стінка, мені здається, буде якось муторно мені вишиватися і дуже нудно. Тому я думаю, що якраз тут цей шматочок я дороблю і перейду сюди, десь тут повишиваю, тому що в цьому частині так само цими кольорами мені треба вишивати. Може, якраз я і вкладуся зробити 200, скільки там, господи, казала вам, 251, так, зараз, так, 251 хрестик, якраз оця частина дошиється. І сюди дошию, бачите, що я собі сьогодні зробила? Йшла і рукою стукнула себе об кут тумбочки такої, ну, то, що у нас в коридорі. І якраз добре, що я дуже сильно на цю вену не попала, що нема дуже великого синяка, так як в мене на руці, бачите, які вени. Якби так трішки правіше взяла, то синяк був такий би синець був би не маленький, тому зараз і руку соромно вам показати. Тому я думаю, що я якраз оцю частину і цю частину дошию. Це якраз буде 251 хрестик, і на цьому буде мені щастя. Але з цієї роботи ми ще зустрінемося з вами в вишивальному тижні, тому що там одне завдання непогано підійде якраз під цю роботу. Все, не будемо втрачати час, піду вишивати хрестики і на цій роботі. Ну і наприкінці підведемо підсумки, я вам покажу, як виглядає 251 хрестик на цій роботі. Покрутимо з вами рулетку на майбутній тиждень. Ну і попрощаємося. Але поки до цього мені треба зробити мої необхідні хрестики, щоб вам показати результат. Так, і друге завдання теж готове вже. Рулетка номер 2, яку нам крутила Оля, там, де випало у нас 500, дай Бог пам'яті, скільки, 251 хрестик, брешу, я вже на 500 зазіхнула. Ні, в нас рулетка була 251 хрестик, і якось 45 хвилин. Чи то я так швидко вишиваю, чи то я поганої думки була про себе. Ще щось натицяла, в мене значки неправильно передає програма. Ну, коротше кажучи, 251 хрестик за 45 хвилин я зробила. Ну, тут нема що вишивати, тому що я зашивала одним кольором цю частину, оці прогали зашивала, не дивлячись в сагу, ну, взагалі в схему мені вона була не потрібна. Тобто оця частина дошита, потім світлими ці решітки робила.
Трішечки додала хрестиків коричневих в цеглі, в стіні цегляній. І що? І все, і 251 хрестик готовий. Ось так швидко я змогла це зробити. В мене взагалі не було бажання випускати з рук цю роботу. Було бажання пошити далі, і дівчата зі мною вже погодилися, що набори від Повітруля – це такі набори, які не хочеться відкладати в бік. Хочеться вишивати з кожним разом ще все більше, більше, більше і більше ці наборчики. Ну, як в нас правило, що більше ми не перешиваємо саме в межах нашої гри «Вишивальний батл», то я зупинилася якраз коли мені рулетка показала 251 хрестик. Звуку ніякого вона не подає. Я, знаєте, вже в кінці, коли відчуваю, що я норму набираю, додаю по одному, по два, по три хрестика, щоб не перешити. І саме в межах цієї нашої гри 251 хрестик готовий. Ну, дуже цікаво, багато тут нема що, поки що я зашиваю. У мене ще буде ця частина теж така сумна і не дуже весела, тому що тут я так само оці три частини я буду вишивати одним кольором, таким самим світлим, як і тут. Це як ставні в нас в будинку біля вікна. І далі вже цегла піде. Ну, я так подивилася, там ще небагато тут вишивати, тому спочатку я думала, що я переставлю саме п'яльця, а потім вже, ну, щоб дошити оцю частину зелену. Але так подивилася по схемі, що, здається, я сюди влажу повністю, щоб оцей кут зробити з цеглою, то краще я нічого приставляти не буду, вже оцей кут, коли дороблю, тоді піду до гори і там зелене цікаво повишиваю, або навпаки, може краще було б вниз, щоб, знаєте, в будинку вже фундамент був, щоб не було. Взагалі є правило вишивці, ну таке, знаєте, неформальне, скажімо, що дерева, будинки і такі речі, як ну, люди з лиця починаються вишиватися, а будинки і дерева починаються знизу, звідки вони ростуть, звідки вони починаються будуватися. Ну, це таке, знаєте, негласне правило, <laughs> скажімо так. А там взагалі хто вишиває кому як Бог на душу покладе. Ну, в мене в такому випадку, коли я починаю вишивати роботи зсередині, з центру, я завжди неповну зашивку відшиваю постійно з центру роботи, з центру канви, щоб не переплутати нічого. І в мене так виходить, я гуляю ліво-право, вверх-вниз, і в мене якось системи немає. Коли багатоколірка, ви знаєте, чітко нижній лівий кут, і знизу до гори я починаю все робити, все як має бути. Але, як правило, показую, що в мене завжди люди виходять як вершники без голови. Постійно ноги, руки, все є, голова з'являється останньою. А в будинках навпаки, бачите, вони в мене в повітрі всі висять. Але в будь-якому випадку, як би я не вишивала, все одно робота легка, вишивається дуже легко. Вона мені безумно подобається, це така відпочивалочка, відкласти її дуже тяжко, чесно вам скажу.
Але 251 хрестик позаду, завдання номер 2 Оліну рулетку я виконала. Тому давайте будемо підводити підсумок цього випуску. Крок номер 8 завершений. Подивимося наприкінці з вами відразу дві рулетки, знаєте, без коментарів моїх, що там надала моя рулетка, що надала Оліна рулетка, а вже більш докладніше з вами зустрінемося в наступній серії цього відео, цього серіалу. І вже крок номер 9 подивимося, і я більш докладніше зверну увагу, там деякі завдання були на наступний тиждень. Але на цьому все. Хочу вам сказати величезне-величезне дякую. Дякую вам за коментарі, за підтримку, за лайки. Мені це вже все дуже-дуже-дуже допомагає, дає натхнення. Ще раз величезне вам дякую. А на цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео. І не забудьте, будь ласка, подивитися дві останні рулетки нові, що ж ми з вами будемо вишивати на наступний тиждень.